Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви здогадались? У нас сьогодні логопедичне заняття. Запрошую. Подивіться уважно, чи пам'ятаєте ви, хто це? Так, звичайно, це голосний чоловічок. Чому його називають голосним? А якою фішкою ми позначатимемо голосний звук? Так, кружечком. Малята, голосний чоловічок хоче, щоб ми з вами протягнули перший звук у словах. Пам'ятаєте цю схемку, що перед вами? Кружечок у першому квадраті означає, що звук заховався куди? Так, на початок слова. І так, давайте назвемо слова. Пам'ятайте, вам треба протягнути перший звук. Ну що, спробуємо? Давайте разом. Ананас, акула, автобус, апельсин. Який чуєте перший звук у цих словах? Так, це звук А. Молодці. Давайте далі. Україна, уста, учень. Який чуєте перший звук? Так, У. Олівець, олень, оса, очі. Перший звук який? Так, звук О. Екскаватор, ескімо, екран, ему. Перший звук у цих словах – це звук Е. Так, молодці. Малята, сьогодні до нас завітає хтось знову у гості. Давайте дізнаємось, хто це?
Малята, та це ж лоша зі своєю пісенькою. И. Звук И також голосний звук. Коли ми вимовляємо И, у ротику немає ніякої перешкоди для повітря. Позначатимемо звук И кружечком. Молодці! Малята, а ще лоша мені розповіло, що дуже хоче мати друзів. Давайте ми йому допоможемо відшукати друзів. Якщо ми їх покличемо та виконаємо усі завдання, я впевнена, що вони у нього з'являться. Давайте йому допоможемо. Давайте дізнаємось, що робить ротик, коли ми вимовляємо звук И. Ротик привідкритий. Губи у посмішці. Зуби зближені, але не стискаються. Язик у ротику за нижніми зубами внизу відпочиває. Позначатимемо звук И пів овалом. І ось для вас підказочка. Символ лошати та губенят. Запам'ятали? Давайте уже шукати друзів. Перша гра. Не спи, не зівай, звук И упіймай. Вушка слухають, а долоньки плескають. Як тільки ви почуєте звук И, інші звуки не ловіть. Готові? А, У, И, О, Е, О, И, А, У, Е, И. Молодці! Я впевнена, що ви впорались. Малята.
Ось і перший друг з'явився у нашого лошадки. Давайте далі, мені вже дуже хочеться ще відшукати для нього друзів. Друге завдання. Та це ж співаночки. Ви знаєте, так? Поки тянеться доріжка, вам потрібно промовляти звук «и». Тільки доріжка зупинилась, і ви зробіть паузу. Зробіть стоп. Готові? Давайте виконаємо. У вас вийшло? Давайте дізнаємось, чи змогли ви покликати друга. Так, а ось і він. Молодці! Наступна гра для нас називається так. Назвіть хто або що це. І гру цю для нас приготували Аня і Ваня. Подивіться уважно на їхні губи. Які вони? Який звук вони вимовляють? Так, звук І. Малята Аня і Ваня знають, що звук И не може бути на початку слова. І тому пропонують вам познайомитись з новою схемкою. Подивіться уважно, де знаходиться наш голосний звук. У якому квадраті? Так, в останньому, в кінці. Це означає, що звук, який ми шукаємо, знаходиться де? Так, у кінці слова. І так, готові пограти? Давайте! Назвіть хто або що це. Ось так. Протягуючи звук «и» в кінці. Готові? Давайте разом. Кавун, кавуни. У вас виходить? Давайте ще.
Їжак, їжаки. А далі самі. Хата, кіт, коти. Молодці, малята! І ось ще один друг з'явився у нашого лошати. Малята, давайте дізнаємось та побачимо, скільки ми змогли покликати друзів для нашого лошадки. Мені дуже сподобалось з вами грати. І я думаю, що лоша дуже нам вдячне за це, що ми відшукали для нього стільки друзів. Молодці! Давайте ж дізнаємось, чи отримали ми смайлик, чи вистрибне він до нас? Так, чудово! Ви молодці! До наступної зустрічі, малята! Бувайте!